Солодка хвороба або чума 21 століття. 7 років тому цукровий діабет назвали ще й неінфекційною епідемією. Недуга займає третє місце у світі після серцево-судинних і онкологічних захворювань. Хворіють переважно дорослі, яким за 40. Несолодке життя очікує і дітей, які виростають у надмірно стерильних умовах і неправильно харчуються. Аби уникнути захворювання, лікарі радять їсти багато овочів, відмовитися від солодощів і вести рухливий спосіб життя. В Україні труднощі з рівнем цукру в крові мають більше мільйона людей, з них майже 60 тисяч на Львівщині. Це статистика виявлених і зареєстрованих. Реальні цифри можуть бути набагато більшими. Симптоми цукрового діабету – насамперед сухість в роті, спрага, втрата ваги. Аби виявити недугу, медики пропонують профілактичне обстеження. Перевірити безкоштовно рівень глюкози в крові можна вже цього тижня. 24 серпня з 12 до 17 години на площі Данила Галицького та на Сихові біля кінотеатру Довженка.
На місці будуть вимірювати одночасно і артеріальний тиск, і давати скерування з інформацією, з адресами, де кожен може приєднатися до цієї акції. Сама акція буде стартувати з 1 по 31 вересня.
Обов'язково треба здати після 40 років особливо кров, визначення глюкози в крові. Тому я думаю, що воно дасть можливість профілактично і психологічно, щоб людина знала, чи є в нього цукровий діабет, чи немає.
Коли є підвищений рівень глюкози в крові, він уражає практично всі органи і системи. На фоні цукрового діабету наші хворі дістають інфаркти, інсульти, і тільки після цього вони дізнаються, що у них цукровий діабет.